Вітаю водоліїв! Це ваш таро-прогноз на наступний тиждень з 24 лютого по 2 березня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував наступний тиждень, які, можливо, у вас будуть енергії, люди чи дії. Можливо, ви побачите якесь застереження для себе на наступний тиждень. І так, водолії, перша карта для вас. Понеділок. Дев'ятка кубків. Дуже хороший день, позитивні емоції. Можливо, ви отримуєте якусь приємну звістку на роботі, можливо, отримуєте якусь позитивну емоцію в стосунках, можливо, ви щось собі купляєте. Тобто день такий приємно гармонійний. Дев'ятка кубків нам завжди говорить про те, що в цей день нам даже комфортно, нормально і приємно, даже як ми одні. Тобто на цій карті людина задоволена своїм станом, задоволена своїм фінансовим положенням, задоволена емоцією і так далі. Вівторок. Лицар жезлів буде говорити нам про рух, про те, що, можливо, ми будемо кудись їхати. Можливо, це у когось по роботі, якась командіровка, якась поїздка. Можливо, ви їдете до когось у гості, переїжджаєте просто-напросто. Карта може нам говорити про те, що це можуть і до вас приїжджати. День такий, знаєте, не сидіння взагалі на місці, тобто дуже багато динаміки, руху, енергії. Карта нам буде говорити ще про людину, овна, лева і стрільця, яка може бути присутня в вашому житті, можливо, буде взаємодія з нею. А ще це нам може говорити про те, що в нас буде от так багато енергії, як вогняної стихії, тобто ми будемо заряжені, харизматичні, енергійні і сексуальні. Середа. Шість мечів. Початок чогось нового. Ми починаємо нову роботу. Знову ж, шість мечів нам говорить про поїздку, переїзд, нова робота, нові якісь місцевості, нова країна. Тобто все, де ми можемо кудись поїхати. Шість мечів нам говорить про те, що ми хочемо щось почати спочатку в своєму житті, тому що до того п'ятірка мечів нам говорила про якусь конфліктну ситуацію, про неприємну ситуацію, яка була в нас. І в середу, можливо, ви хочете розпочати своє життя з якогось нового чистого листа. Четвер. Карта Єрофанта. Карта духовності, карта традицій, карта осмислення, знаєте, якогось просвітництва даже. Карта буде говорити нам про те, що ми знаходимо наставника в своєму житті. Наприклад, ви тут вирішили піти на нову роботу, ви прийшли, і у вас там є людина, яка допомагає вам цьому освоїтись, яка допомагає вам налаштуватися на той лад, куди ви приходите, яка людина вам допомагає, навчає, тобто передає свої знання, щоб вам було, наприклад, краще там. Якщо ж ні, це буде говорити про якусь духовність. Можливо, ви захочете і вивчати якісь духовні знання, практики, повишати свій рівень духовності. Тобто день такий, знаєте, приємний, спокійний і на таких духовних емоціях. П'ятниця. Карта місяця буде говорити нам про якісь наші страхи, про якісь, можливо, таємниці, можливо, якісь дії нам потрібно зробити. І в цей день у нас буде дуже багато якихось обдумувань, страхів, незрозумілих ситуацій. Можливо, ми хочемо щось змінити, і в цей день от прям нас дуже буде лякати. Ситуація буде неясна, буде, знаєте, як затуманеність якась розуму, вроді і все зрозуміло, но й не зрозуміло. В цей день я завжди говорю, що ми маємо довірятися своїй інтуїції, тому що місяць, він якби підсвічує нам, да? Но ми не завжди можемо це бачити. Тому, якщо у вас в п'ятницю така ситуація, коли вам страшно і незрозуміло, і неясно, і взагалі, прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона вам однозначно десь там глибоко, но підказує. Субота. Чотири пентаклі, зупинка, стагнація, нехотіння чогось, щось вирішувати. Взагалі ця карта нам говорить про жадібність, про скрупульозність, про якісь отакі нехотіння тратити свої кошти, про те, що ми можемо ревнувати свою другу половину в цей день, тобто моє тримаю, не пустю, нікуди не підеш і так далі. Да? Чотири пентаклі в нас говорить про, ну, будемо казати, матеріальну більш частину, тому, можливо, вам потрібно буде потратити якісь кошти, але в суботу ви цього не захочете робити. Можливо, ви собі порахували, прикинули, де вам куди треба потратити кошти, і у вас не заплановані ці трати. В суботу буде отакий стан нехотіння це робити. Неділя. Імператор. Все стабільно, все по плану, все чітко, ви на своєму місці. Можливо, ви задоволені своїм результатом, якого ви добилися. Да? Ви, наприклад, працювали, щось там вирішували, і в неділю отакий буде стан спокою, такий впевненості якоїсь, знаєте, от я добився, я на своєму місці, і в мене отака овновська, тому що це карта Овна, у мене буде така енергія. Якщо ж це не так, буде присутня, можливо, людина в вашому житті теж по знаку зодіака Овен. Можливо, це якась статусна людина, якийсь начальник, якась людина, до якої ви в неділю можете звернутися по допомогу, наприклад, за порадою. Карта дуже часто нам показує батька, можливо, у вас буде взаємодія з ним. А взагалі день отакий стабільний. Якщо ви щось плануєте в цей день, воно обов'язково у вас Здійсниться ваш план, він буде такий перспективний і надовго. І дивимось для вас пораду на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для овнів, для <laughs> водоліїв. Отак говорила за овнів, вже овен. Вирішуйте всі свої питання швидко. Не сидіть на місці, не чекайте якогось взагалі, як то кажуть, мани небесної. Рицар мечів, він вирішує все швидко, він вирішує все кардинально. Якщо вам десь потрібно даже проявити якусь, ну, я не скажу агресію, холодність розуму, прагматичність, не піддавайтеся взагалі емоціям. Тобто це ваша карта, дійте так, як ви дієте, но карта буде говорити про те, що ви маєте діяти швидко. В будь-якій ситуації цього тижня ви не обдумуєте, не піддаєтесь сумнівам і не тормозитесь. І так, водолії, це ваш прогноз на тиждень. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі, і до зустрічі!